Добрий день! До тижня безбар'єрності Херсонський Таврійський ліцей запускає флешмоб. Пропонуємо вивчити декілька слів жестовою мовою. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий
День двома ручками. Слово день.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю!
Вітаю.
Вітаю!
Вітаю.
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 Дякую!
Дякую.
Дякую!
Дякую.
Дякую.
Молодчинка.
Було дякую.
Дякую.
Будь ласка!
Будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка.
Вам допомогти?
Вам допомогти?
Вам допомогти?
Вам. Ви долоньками питаєте. Вам допомогти? Питаєш.
Вам допомогти?
Допомогти?
Вам допомогти?
Все добре.
Все добре.
Все добре.
Все добре.
Якщо людина з вадами слуху дивиться на вас, ви можете запропонувати їй телефон і попросити: напишіть мені, напишіть мені.
Напишіть мені.
Напишіть мені.
Угу. Угу. Ні.
Напишіть мені, будь ласка.
Угу.
Напишіть мені.
Напишіть мені.
Спілкуючись з людьми з вадами слуху, добре артикулюйте слова. Більшість читає по губах.
Будьте здорові.
Я люблю вас.
Я вас всіх люблю. Гарного вам дня.